Доброго всім раночку. Води ось наливаю качкам. <laughs> І цей повну їм роблю. Десь через час наливаю нову лійку, все вибулькають. Зварила їм сьогодні картоплі з кукурузою. Картоплю гарно їдять, вона їм подобається. Я ж її давненько не варила, щось не мала часу. А це наварила цілу каструльку. Ну, небагато для них, так теж багато не даю. <laughs> Такий звук кляцання. Це я їх тільки випустила, вони голодні, водички хтять. Снідають гарно, да? З апетитом їсте. А ще ж бур'янчику зараз я піду дам.
Ой, в мене тут є що рвати. Тут дуже погано посходило в одному місці квасолька. І до нього руки не доходять. І я так поступово щоранку і вечора звідси полю для качок. І мені добре, що политься, і їм добре, що <clears throat> бур'ян є. Боже, яка в нас сухота. Яка в нас земля тільки суха. Це просто ужас. Як камінці прямо. Такі грудки. Дивіться, нічого нема.
Ой, так, ловіть. Це вам на десерт. <laughs> Десерт, дівчатка. Бачите, як вони його люблять. Там все в переміжку. <clears throat> Кукурузу насипаю, щоб в них постійно була, а картоплю і бур'ян на протязі дня додаємо. Так, відкрила теплицю вже зранку, але я закриваю на ніч, бо спека спекою, а вночі такі в нас холодні. <clears throat> Бо вночі, якщо вікно я лишу закритим, відкритим, то з півночі дуже холодно. Так що ночі холодні. Так, наче полито, не буду я рано поливати. Можна було й поляти, але я не хочу, мені треба стирати. Так. Оце отаке, це води сюди треба налити. Так, то така приспособа, то чоловік з хлопцями так поливають помідори. Я з лійкою носюся, вони взяли отаку траншейку, зробили. А ну що там? А, вже немає. Треба до дна опустити, щоб... Беруть таку шлангу тоненьку, туди закопали невеличку таку діляночку і ставлять, і воно по капельці капає, поливає таку алейку. Це добре, але я не знаю, чи щось поможе в цю жару. Надіюсь, що поможе. За ніч викапує бетон. А сьогодні туди, напевно, що далі прокопають, пустять. Якби перець ще поливали так само. Оцей гарний сорт, величенький, і він якийсь такий до засухи, напевно, витривалий такий. Опадають яблучка. Ой, звісно, будуть опадати, як так жарко. Що тут? Кабачок. Зараз я його зірву. Чи може хай ще трошечки підросте. Хай підросте. <laughs> Тоді будемо рагу робити.
Там ще є кабачки. Тут і там. Мало цей рік кабачків. Оці, що великі, це я тут пару штук посадила весною. Ну і там тако рядок. А ті, що в кінці города багато, засохло і навіть погано посходило, не знаю, що це робиться. Так, цибулю це що? Зверху цибуля. Вирвав хтось. Напевно, що бур'ян пололи і витягнулося. Заберу на зажарку. Люблю город, коли весною дивитися. Таке все гарне, красиве, зелене. Все росте, буяє. А літом вже не гарно, страшно. Те сохне, те вмирає, те тля з'їдає. Ой, тут агрус під'їдаю. Його сьогодні треба весь обірвати і збити. Такий в мене є. Як воно називається, я не знаю. Така чаша знизу з ножиками. Збити і випити. Бо я нічого не роблю з цим агрусом, його мало. Він дуже солодкий з'їсти, так, ягодки. І рано нагуляєшся по городі, надзьобаєшся ягод і все, і вже й поснідала. Кавою тільки запити лишилося. Отак у нас тут цибуля, там, де бур'ян, <clears throat> там спаржа, і таку сюди ще йде спаржа. <clears throat> Дуже погано там посходила, погане було насіння. Отам помідори, капуста. І все. Тут не посходила, буряк не зійшов зовсім. В кінці там горох у нас. Ну, такий, ми вже його з'їли, він вже пройшов. І тут трошки моркви. А отут нема. Якось так. І так немає <laughs> землі, та ще й не зійшло, а що зійшло, погорить. <laughs> Ну, нічого.
Головне, щоб люди були живі. <clears throat> Ой, треба, щоб завтра не було спеки, бо ми маємо їхати в село, туди до сестри мої. Привітаємо її з днем народження прошедшим. І вишеньки обірвати, бо її не треба. Вишні, каже, низькі. Подивитися, чи ще смородина є. Теж вона її не буде. Бо не буде сили по жарі це все обривати, а якщо буде хороша погода, то підходить. Все, їм вже достигати більше не треба. <clears throat> Сьогодні ввечері треба нам її обірвати. Бо зранку не маємо часу там туди-сюди. Там ще малий риє траншею. Де це? Покажу вам зараз. Ось, бачите, каналізацію сюди треба скачати. Ми зливаємо і засипаємо потім. Красота. Ну такі вже солодкі, присолодкі. Ой, сонце, хмаринки немає жодної. Буде в нас сьогодні те, що й вчора було. Зараз зроблю каву, поспілкуємося на стрімі і піду варити борщ. Борщ червоний буду варити. Гороховий суп доїли. Тоді в нас був, хотіла варити гороховий гречаний суп, але звару борщику. Забираємо цю цибулю. А, це ще росте. Так люблю покракування качок, не знаю, вигодно їх тримати чи не вигодно, але <laughs> я люблю ці звуки. Гуси, качки, кури. <laughs> Вимурзалися в болоті, як свині, а не як качки. Ще ось в мене є червоний цей споришик. Обірвати його із агрусом переб'ємо сьогодні. Будемо пити смузі.
Рядочок цих баклажанів вмерло трохи, трохи вижило. Таке ось щось. Полоти чорнобривці до кінця треба. Не доходять руки. Я ще й сьогодні мала бути не вдома. Що в мене пеларгонії сьогодні поставила сюди, хочу їх висаджувати. Такі гарненькі. У мене отака є, оказується. Ну нічого, я її комусь подарую. І червона. Або цей буде більше. Тоді мені треба тут поприбирати. Квітки всі полили. Ось це я отак їх поставила в воду. Полила і поставила воду, щоб добре, бо вони позасихали всі. І треба поприбирати, отут понакидали всього, тут драглювали, вишні, оце все, миски, все-все поприбирати, бо це моє місце пити каву. О, таке гарненьке. Ну, тут у нас весь склад. Цибулю сюди скидуємо. Нічого, помаленьку. Ось сюди поставлю сушку, розвішувати стірку, бо вона в мене стоїть на подвір'ї. А на подвір'ї трохи опасно, бо немає асфальту. І якщо щось впало звідти, то впало вже в порох і вже опять йде на стірку. А тут, о, водичка дзюрчить, чути вам? Це означає, що появилась водичка. Я зараз включу в теплицю і, напевно, що піду позаливаю все дуже гарно. Ой, поляти ще оту пеларгонію маленьку зараз. Ой, ще оцей кущ треба зрізати по дорозі. Така хазяйка, що ні до чого не доходять руки. <laughs> Так, на ромашки остальну виляю. Прохолоди геть не відчувається ранішньої, як завжди. Усім до зустрічі, до нових відео. Дякую за підтримку, хто заходить, підписується, дивиться мої стріми і відео. Нехай усіх вас благословить Господь і ваші родини. До зустрічі!